Сівозміна як основа стабільності врожаю. Сівозміна – це науково обґрунтоване чергування сільськогосподарських культур у часі та просторі. Її головна мета – підтримання родючості ґрунту, зниження фітосанітарного навантаження та забезпечення стабільної врожайності. Правильно побудована сівозміна дозволяє уникнути виснаження ґрунтів, зменшити кількість бур'янів, шкідників і хвороб, а також раціонально використовувати запаси вологи та елементів живлення. Основний принцип чергування культур із різними біологічними особливостями, такими як зернові, бобові та технічні. Включення бобових культур, таких як горох чи соя, сприяє природному збагаченню ґрунту азотом, покривні культури допомагають зберігати структуру та запобігати ерозії. Дотримання сівозміни забезпечує стабільний урожай, підвищує ефективність використання добрив і зменшує витрати на захист рослин. Тож, кому цікаво посівний матеріал гороху та покривних культур, ви їх можете замовити у нас на сайті InterAgrolab точка інфо або звернутися за номером телефону до менеджерів. Тож, гарного вам дня та запрошуємо до співпраці разом з нами.